Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні я вам покажу, що в мене розпустилося в лютому місяці. На жаль, лютий місяць він дуже-дуже малий місяць, тому відео виходить першого березня. І, як завжди, наш показ е, розпочинає ось такий цимбідіум, ось такий красунчик. Е, це е, якби видовий е, цимбідіум, який е, називається цимбідіум трасіанум, або ще на нього кажуть цимбідіум де Тресі. Ось такий красунчик. Е, дуже запашний, це його перший квітонос, який розпускається, там воно видно ще гоне. Е, він якось револьверно в мене вирішив заквітнути. Я його купувала в прошлому році, було багато квітоносів, але в цьому році поки що ось так один по одному красунчик. Ще один цимбідіум, який мені подарував свої квіти в лютому місяці. Ось такий жовтячок з такими коричневими прожилками, з коричневими такими крапушками. Один єдиний квітонос, і вирішив кожну квітку показувати в другу сторону. Його дуже-дуже тяжко знімати, показати всю красу. Ні, щоб мені зробити таку гарну гілочку, кожна, кожна квіточка вважає, що вона якби сама по собі, сама найгарніша, сама найкрасивіша, і тому я питаюсь таки вам їх показати, але це дуже-дуже важко. В неї запах такий легенький, але є. Я так думаю, як буде сонечко, то він буде більш вираженіший. Але цимбідіум не завжди є запах, у кожного свій, але є. Ну, ось як можу, так і показую красуню. Надіюсь, що е, наступного року в неї буде гарний-гарний квітонос і квіточки будуть одна коло одної. А це дебют. Дебют оцієї гарної орхідейки. Це Міту Кінг, який я привезла із Швейцарії в, перед Новим роком. Це той, що з такою великою-великою длинною, длинним цвітоносом. І ось перша квіточка відкрилася. І ні, вона не схожа на Согорелекс. По-перше, ця квіточка, вона більше в малиновому кольорі, в усіх відтінках малинового кольору. Губа набагато світліша, а от Согорелекс, він іде такого винно-вишневого кольору. Я вчора бачила їх у магазині, <clears throat> там нічого Цікаво не було, декілька согорелексів, і от я їх зрівняла. І це зовсім друга квіточка. Якщо придивитися, там є такі прожилочки, такий е, малюночок. Мій дебют, дуже вона мені сподобалась. Друге домашнє квітіння мені даре Сого Лоренс. Ну, це неперевершена класика. <clears throat> Вибачайте, мене трошки щось з голосом. Неперевершена класика. Гарний, дуже насиченим кольором квіти. Ну, він подобається всім. І цими е, такими е, гарними пелюстками, і цією шикарною губою, і такий гарнюній носик з, е, з біленьким е, наконечником. Е, прошлого разу він у мене запах десь через місяць, а ось цього разу, вже відкривши другу квітку, він почав пахнути. І так, дійсно, він пахне копченостями. Не, не іменно рибою, але копченостями. Так що <laughs> це на любителя. Але, але його краса переверш, перевищує його запах. Красунчик. Так, продовжує е, відкривати свої нові квітоноси. Я вам показувала його, в нього було тільки дві квіточки. Ось бачите, вона вже одна із них вигоріла. Але вже всі подальші квітоноси, і два нових, і дорощені, вони відкриваються. І вже все більше і більше квіточок ось на цього, у цього бронзового буде. Ось бачите, це новий квітонос, який відкривається, там від відтління. В прошлому році він дуже-дуже рясно квіст. Квів я вам не показувала, бо тоді в мене голова була зайнята іншим, не до квітів було. Але зараз ось, на жаль, <laughs> сам букетик він такий в різні сторони, але також буде пишненьке квітіння. Він дуже мені подобається, також дуже-дуже приємно пахне. Він мені більше подобається його запах, і, чим у Ліодоро, і він більш насиченіший. От Буду ми чуємо більше, чим Ліодоро, набагато дальше. І, як на мене, набагато гарніший в нього запах. Ще одне це перве домашнє квітіння, сезам, красунчик. Я його спіймала в простому магазині. Я його не заказувала, я собі заказувала Сезам Ред. Він мене процвів по літу, але він мені зовсім-зовсім не сподобався. Ну, буває таке. Ось сезам в його в класичній, якби, цвітінні, це да, це е, камера не передає його неперевершену красу. Він дуже-дуже гарний, дуже, ну не знаю, як вам сказати, е, скільки б ти на нього не дивився, стільки тобі хочеться на нього дивитися. Він е, поглощує весь свій, е, твій погляд, він притягує погляд. А от Red, ну не знаю, не моє, не пішло. Зараз він радує іншу хазяйку, яка дуже-дуже ним довольна. А я ось радуюсь ось цьому красунчику, який вперше зацвів. Я його спіймала по весні в прошлому році. І ось він нарешті показав своє домашнє квітіння. І я хочу вам сказати, квіти набагато більші, чим я їх купувала в магазинному. Так, ще один красунчик, ще одна класика. Я так думаю, жодна колекція без нього не, не має його. Без нього не обходиться. Це пініф, красунчик пініф. Цього разу, скажімо так, ну, середненький такий. Бувають дуже-дуже гарні насичені кольори. Він у мене був і красивіший. Але ми знаємо, що пініфи як хочуть, так і квітнуть. Можуть бути майже-майже білими, можуть бути такими вишнево-червоними, можуть бути в оранжевому окрасі і трошки розовенько. Ну, у мене стандартик, скажімо так, це третє домашнє цвітіння, і яке ми бачимо в магазинах, так він, в принципі, і процвів. А, а хотілося б такого щось аж дуже мені подобаються темні, темні, якби, колір у пініфів. Ось ще один початок квітіння, який доростив. Це мій Тенеріф. Це дуже старий сорт, його майже немає ніде. Ще такий сорт є у Ірини Катаєвої. Вона після мене його знайшла, ось перша квітка. Чесно <laughs> сказати, я його виглядала з другої, з другої сторони. Я щось перепутала орхідейки. Ну, я багатенько перепутала, тому що е, влітку і по весні за, за ними е, доглядали моя невістка і моя мама, бо я була на больничному, мені не було якби до них діло в те время, була зайнята іншим. І ось я якби їх попутала, і я виглядувала з одної сторони, а тут розквітає квіточка, я говорю, не поняла, а що ти тут робиш? А я тебе, <laughs> як то кажуть, з другої фірточки шукаю. Ну, дуже-дуже рада, як завжди, він також добре квітне. Ну, цю красуню ви вже бачили в попередньому відео, але вона якби дорощує квітоноси. Ви знаєте, мені хтось написав, що її звати Баракуда. Я погуглила, знайшла тільки один єдинственний знімок із одною жовтою орхідеєю, яку звати Баракуда. Більше я не знайшла. Дякую Хто мені підказав, я вже не пам'ятаю ім'я, дякую велике. Але я не дуже е, согласна, там менша квіточка і зовсім друга губа. Так що е, схожа, але це не вона. В мене квіти дуже великі, вони по вісім сантиметрів, дуже великі, так, не знаю, як би треба буде з чимось зрівняти. Вони дуже великі для азіатської орхідеї. Стиль то азіатський, ось такий губа і все, восковичок, але, як то кажуть, азіати маленькі, десь шість, ну максимум сім. А в мене от вона вісім, навіть як дуже хоче, то й дев'ять сантиметрів. Так, ще одна ось така мадама. Повинна була бути ось такою, але вирішила <laughs> заквітнути ось такою. Ми з вами її определили як, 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 а ну напомніть мені, бо я забула, Октопус. Але якщо придивитися, оці стандартні лепесточки зовсім по-другому, не така розкраска. Ну, в общем, будемо дивитися. Та хто б вона не була, але все ж таки вона залишається красунею і, ну, бантиком вона мені більше подобається. Ну, подивимося, подивимося. Це її третє квітіння. В другому квітінні і першому домашньому на дорощених квітоносах вона процвіла ось так. Так що будемо подивитися. Так, мутація може бути не закріплена, а я, але я вам хочу сказати, з усіх мутованих орхідей це дві перші, що чудили. Ще одна красуня, і, скажімо так, одна із жемчужин, перлин моєї колекції, це е, метелик Монза. Вона завжди дуже яскрава. Я трошки її також ще називаю це, е, ну, як би вам сказати, веселка. Ну, веселка в рожевих тонах. От всі-всі переливи рожевого від темного до я, е, такого світлого, з прожилки, все, от веселка рожевих тонів. Оце моя е, Монза. Вона не перевершена, все, все рівно її камера висвітлює, але на сонці особливо всі-всі ці відтінки виграють, виграють своїми кольорами, і е, вона також заворажуюче гарна і красива. Також е, це її третє домашнє цвітіння. Е, єдине, що я хочу сказати, як по мені, Монза, вона недовго квітне. Вже через півтора е, місяці вона відквітає і не любить дорощувати, а от відсушує квітоноси. Ну, а це, а це перлина, це моя ще одна любов. Це мій пелорик. Ем, Красунчик. Е, я забула, як він називається, але якщо вспомню, підпишу під відео. Ну, він, оце, оце отакі пелорики мені подобаються. В нього дуже-дуже гарна пелоричність, такий е, от тюльпанчик, от правильний, гарний тюльпанчик. Ось такий він в розововатих тонах. Я його як побачила чотири роки тому, він квітнув на два таких шикарних квітоноси, таке дерево стояло. І я його схватила. І я хочу сказати, він був <laughs> на оцінці, я його схватила там за п'ять чи шість чи три євро, от не пам'ятаю, ну дуже мало, тому що він повністю розпустився і вже, ну, перші квіточки трошки під, підв'яли. Але він завжди, завжди гарно квітне, видає дуже гарний квітонос і завжди довго квітне, і дуже любить дорощувати. Так, ще одна красуня, яка полюбляє квітнути, яка полюбляє дорощувати, яка дуже довго держить квітоноси. Це ось такий метелик, Бріон. Я хочу вам сказати, якщо ви хочете орхідею, яка буде квітнути не перестаючи, це вам треба Бріон. Хочу вам показати, бо в неї дуже-дуже близько один до одного квітонос, і якби воно вже пишненьке, але показувати не дуже удобно. Е, я вже не знаю, якого разу вона квітне. Я кожен раз, вона вже, мабуть, сантиметрів на три вилізла із горщика, там уже кори немає, але я не можу <laughs> ніяк її пересадити, бо вона навіть квітнувши ось, ось так, вона видає нові квітоноси. Вона все время от або дорощує, або квітне, або нарощує, або і все время квітне. Бріон неперевершений квітун, неперевершена квітуня орхідея. Ще одна красуня, яка мене порадувала. Ось вони і в мене кароткейк, я вам показувала у січні місяці. І ось ці вони стоять наверху на полці, і тому вони так звисають. Тому якби квітоноси такі, трошки важкувато їх показувати, але, але як по-вашому, хто це? Ні, не альбуфера, це піскара. От у піскари отакі правильні, правильні лепесточки, а піскар вона більш заокруглі лепесточки і більш вона закрита. Але ну, крупна, жовта, гарна красуня. Що тут ще можна сказати? На неї тільки треба милуватися і охати та ахати вокруг неї. То, що я й роблю, так підніму голову, а в мене отака краса висить. Ну, неперевершено і е, додає сонця е, пасмурні дні.
Перше домашнє квітіння, ось такий, це, мабуть, пурпурна принцеса, мультифлора, отакий пилорик. Я її знайшла також півтора роки тому. Ну, там, ви бачите, листя було чимось і поїдене, я їх травила, і воно там пожмакане було, і по, по, то вона літала, половину якби в горщику шаталась. Ну, якби справились ми з нею. Ось перше домашнє квітіння. Ось такі е, дає е, пишні квітоноси. Декілька бутончиків таки засушила, ну, якби без цього, взимку у нас все, все одно буває падьож, якби, бутончиків. Ну, то це таке. Але е, мультифлора, чим вона гарна, в неї завжди такі пишні квітоноси, гілочки. І е, все одно це дає пишне, гарне квітіння. Перший квітонос уже, ну, якби, прилічно відкрився, а цей тільки відкривається. Вона в мене стоїть під лампою, тому всі е, квіти якби підняті наверх. І також може її е, гарно дивитися зверху, не збоку. І я дуже-дуже рада, що вона якби вискочила, що ми всі її болячки та всіх непроханих гостей якби вилікувались і тепер квітнемо вам на радість. Ще одна малявочка, яка також стоїть в мене під лампою, тому вона вся вверх. Я на неї не розчитувала. Я її знайшла, знаєте, мікроорхідейки. Декілька я їх купувала. Так, містер Фокус сьогодні не хоче робити. Ось так. Це Дастібель, також метелик. Я взагалі не думала, що вона буде квітнути. І вона так стояла, якби я її поливала, вона в мене була кандидатка на пересадку. Але я коли <laughs> її взяла в руки, то я побачила, в неї е, цвітонос був, якби, знаєте, сховався під листиком. І я його трошки витягнула, і вона дуже швидко пішла. Ну, на жаль, вона почала розпускатися, я її трошки поближче поміняла місце під, під лампою, щоб їй краще було мені видно, як я заходжу в кімнату. І вона таки кінці мені повідсушувала. От ем, Дастібель, парфюмерні фабрики, от є в них таке, не чіпайте їх. От де, от де стоять, то стоять, поки не відкриють всі квіточки. От відкрили квіточки, без проблем. А поки є бутончики, хай стоять, де стоять. Ну, це ви вже бачили, моє розчарування розкривається потихеньку. Миленька, гарненька, розовенька орхідейка, але це повинно бути капучино.
Одне із його квітінь – ні. Все ж таки, ну, якби він там не має оцих прожилочок. Е, якщо дають квітіння, то вона розова орхідейка. А це, я так думаю, ну, десь якась е, просто попала е, зовсім з другої партії. Ну, я її вже хазяєчку знайшла, так що поїде радувати когось, кому вона буде ближче до серця. Ще одна мікроорхідейка, яка вже, ну, так, міді. Ось дивіться, вона мені так склала <laughs> два, два квітоноси в праву і в ліву сторону. Ось така трошечки вона така, бачите, якби розтріпашечка. Два роки тому я її також знайшла перед Новим роком, там остатки люди розкупила, вона так валялася, взяла її, бо, ну, жалко схотілося. Жалко її стало. І от вона в мене майже два роки нарощувала, скидала листки, там коріння, але таки виростила і ось заквітла. Ось такий віночок мені дала. Дуже-дуже така приємна. Ну, білі орхідеї, вони по-любому, казалось би, та що там біла орхідея, але вони, вони красуні, вони красуні, неперевершені красуні. Ось така красавиця. От як розквітне, ну, хотіла б так скласти, не вийшло. Буде дуже гарно, я думаю. Давайте ще трошки подивимося. Буде гарно, так? Капельки немає там ні тріпсів, ні, немає там ніяких шкідників, просто вона ось теж під лампою і дуже виділя... виділила сок. Так, ще одна розчарувашка, але я вже в, е, закохуюсь в неї все більше і більше, дуже гарна. Запаху нема, вона повинна зап-, пахнути, треба її поставити на сонечко, вона в мене також під лампою над орхідаріумом моїм. Але е, дуже гарно, красиво вона квітне. Оцей фіолетовий такий пушочок, такий ем, ваточка оця на губі, так вона мене притягує. І ось там ще два квітоноси, ці поменше. І ось вони розпускаються, <laughs> не знаю, як вам її показати. Ну, якби так, якби рукою взяла, то показала, але не, не дуже люблю я їх чіпати, коли от у нас таке цвітіння, дефіле, як то кажуть, показ такий. Це тільки розпускається. Не пересаджена вона в мене ще, якби в транспортному горшочці, у мохові, але прекрасно всі оці три квітоноси, вони виросли в мене. Там гілочки відходять, ну, в общем, буде щось шикарно квітнути.
Забула вам сказати, то повинен був поначалу бути тетраспіс голубий. А ось тетраспіс альба. Дійсно, дійсно альба. Це е, вона вже квітла в грудні місяці. Місяць вона квітне, а потім е, засушує квіточки і дорощує. А цього разу видала дві квіточки, ось такі біло-сніжно-білі. Ну, це також. Ось він дуже, е, як е, камера його полюбляє. Ось він, ну, прям модель та ще дуже гарно, от який він є, такий він є. Навіть красивіший на відеокамері, може бі, бі, білий більше колір видає, тому що якщо під лампою, якщо сонце, то да, ось такий білий колір. А якщо під лампою, все ж таки є такий е, трошки е, другий колір. Ну, це отакий він аж, аж прозрачний, не знаю, як вам сказати, такий фарфоровий красунчик. Дуже його полюбляю. Ну, а запах цитруса вообще, вообще він неперевершений. Ось такі фотографії <laughs> я вам показую, тому що я не успіла засняти. Я забулася, що він квітне недовго, десять днів в мене квітнув парафаленопсис. Я все його думала, зараз витягну із орхідаріума е, і е, зроблю відео. Ну, так і не встигла. Ну, це моя буде провина. Він мене квітнув першого разу півтори роки тому. І я трошки підзабулася, що він такий швидкий хлопець. Але дивіться, видав мені чотири е- бутони, але тільки розкрив два бутони. Розкрив, е, як, вирощує квітонос дуже довго, але сама бутонізація йде дуже швидко. Десь за дві неділі він ось надув бутони і розкрився. Ну, тут тільки треба дивитися і ахати. Передати всю цю гаму, палітру всіх оцих кольорів, це, це неймовірно, <laughs> не, не встигаю я. Але просто подивіться, яка краса. Яка краса. Він прошлого разу він мене квітнув на п'ять квітоносів. Це така, такий букетик був шикарний. Ну і два, дві квіточки – це ще щось. Ну і під кінець нас радує ось такий рінхостіліс Жеан. Красунчик. Два годи він мене відпочивав, нарощував, дуже велику наростив таку масу. І ось видав два квітоноси. Ну, запах тут, да, деяким дуже не нравиться, він дуже-дуже такий термоядерний, дуже насищений, але мені він подобається. Сама розетка, може, не дуже така гарна, бо він в мене трошки підшмалився на веранді, але він себе почуває прекрасно. Дуже Ну, бистро ростить квітоноси, пишненько квітне, ось там чорненьке, бачите, на листику, то він був дуже близько до сонця, трошки під, піджарився. Ну, неперевершений красень, що вам ще сказати? Він у мене на, на фотографії. І я завжди, завжди полюбляю ці ринхостіліси. На жаль, в мене два пропало, бо не було часу з ними займатися під час моєї болячки. Ну, то що, а ось цей вискочив і навіть подарував цвітіння. Ну, а я з вами буду прощатися. Всім гарного дня, всім пока-пока!